14 лютого – День закоханих. Ми запитали чернівчан, чи робитимуть цьогоріч подарунки на День Святого Валентина. Опитування С4.
Чи будете ви святкувати День Валентина?
Буду.
А що плануєте робити в День Валентина?
Дивитись футбол.
Цікаво. А чи плануєте комусь, можливо, подарувати подарунок або задонатити на ЗСУ?
Звісно, звісно.
Що саме? Подаруєте комусь подарунок?
Подарую комусь подарунок. А донатити на ЗСУ я займаюся однією справою. Футбольні турніри. Ми разом з пацанами робимо футбол, збираємо кошти, відправляємо. От зараз плануємо зробити турнір і зібрати 100 тисяч гривень на ЗСУ.
Ну, символічно, напевно, так. Просто на роботі.
Чи будете дарувати комусь подарунки або донатити?
Донатити.
Донатити.
Обов'язково.
Будете дарувати комусь подарунки чи донатити? Чи то й то?
Ну, якщо лишаться гроші, то так. Я і подарую, і вже ж задоначу.
Будь ласка, чи будете ви святкувати День Святого Валентина?
Ні, не буду.
А чому не будете?
Ну, тому що для мене це вже звичайний день, я не відчуваю якоїсь атмосфери від цього свята.
Угу. А чи будете в цей день, наприклад, замість того, що там подарувати комусь подарунок, донатити на ЗСУ?
Звичайно.
Регулярно донатити?
Звичайно, так.
Ми якби ну, не дуже до цих всіх свят, типу, але для себе собі подаруночки зробимо.
Чисто символічно.
Угу. А чи плануєте ви на День Валентина, нас цікавить саме, чи будете дарувати один одному подарунки, чи задонатити на ЗСУ? Чи, можливо, то і то зробите?
Ну, я волонтерю весь час, тому, ну, в принципі, донатити це must have, типу, тому Да, в нас і так постійно.
Без цього не обійдеться.
Скажіть, будь ласка, чи будете ви святкувати День Святого Валентина?
Ні.
Ні, принципово, чи просто нема з ким або не хочете святкувати?
Просто нема з ким.
Ми зрозуміли. А тоді замість святкування, чи задонатите ви на ЗСУ, наприклад?
Да.
Чи регулярно ви донатите?
Ні.
Будь ласка, чи будете ви святкувати День Святого Валентина?
Ну, напевно, буду так.
Символічно чи регулярно його святкуєте?
Ну, це так чисто символічно, просто святкувати чуть-чуть.
Угу. А чи плануєте в цей день дарувати комусь подарунки? Або, можливо, задонатити на ЗСУ?
Доначу я періодично, ну, регулярно, тому а подарунки, ну, там, хлопці своїм буду дарувати.
Чи будете ви святкувати День Святого Валентина?
Ні.
А чому?
Тому що багато роботи працює.
А замість того, щоб святкувати, чи задонатити ви на ЗСУ?
А як же? Донати це завжди.